Майже сто двадцять боїв за добу. Ситуація на фронті залишається напруженою. Окремо про кожен напрямок нам готовий розповісти речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Він зі студією наживо. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава Україні! Тож, що зараз відбувається на передовій?
Вітаю, пані Анастасія. Героям слава! На Харківському напрямку загалом відбулося вісімнадцять бойових зіткнень. Бої точилися біля Вовчанська та Глибокого. При цьому російські окупанти активно задіювали для підтримки своїх штурмових дій авіацію. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбивали п'ять атак росіян біля Петропавлівки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині. На Лиманському напрямку українські війська відбили вісім атак російських окупантів в районах населених пунктів Невське, що на Луганщині, та Терни на Донеччині. На Сіверському напрямку Силами оборони України відбито сім штурмових дій росіян поблизу Білогорівки Луганської області, Роздолівки, Верхньокам'янського та Спірного Донецької області. На Краматорському напрямку Сили оборони України зупинили шість спроб противника прорвати оборону в районах Григорівки та Часового Яру Донецької області. На Торецькому напрямку російські загарбники здійснили чотирнадцять атак. Ворог концентрував свої зусилля у бік Нью-Йорку та Північного. Росіяни підтримували свої дії ударами бомбардувальної та штурмової авіації. На Покровському напрямку українськими захисниками відбито тридцять одну штурмову дію росіян в районах населених пунктів Новоселівка Перша, Новоолександрівка, Прогрес та Яснобродівка Донецької області, де агресор за підтримки авіації намагався витіснити українські підрозділи із займаних позицій. На Курахівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Парасковіївки та Карлівки, де росіяни сімнадцять разів намагалися захопити наше укріплення. На Времівському напрямку російський агресор здійснив сім безуспішних штурмів біля Водяного, Костянтинівки та Макарівки Донецької області. Тричі окупанти безуспішно штурмували позиції українських воїнів на Оріхівському напрямку в районах Малої Токмачки та Новоандріївки. На Придніпровському напрямку російські загарбники не полишають спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Три невдалі штурми ворожої піхоти було відбито українськими воїнами. Протягом минулої доби відбулось загалом сто дев'ятнадцять бойових зіткнень. За минулу добу російські терористи завдали по позиціях наших військ та населених пунктах одного ракетного удару однією ракетою, нанесли сто тридцять один авіаційний удар, скинувши, зокрема, сто тридцять п'ять керованих авіаційних бомб, задіяли для ураження дев'ятсот дев'ять дронів «Камікадзе», здійснили чотири тисячі триста двадцять три обстріли, з них сто тридцять дев'ять із реактивних систем залпового вогню. Анастасія?
Пане Дмитре, що відомо про результати бойової роботи українських воїнів та про втрати окупантів?
Пані Анастасія, вчора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали ураження по одинадцяти районах зосередження особового складу, пункту управління російських окупантів, двох засобах протиповітряної оборони, радіолокаційній станції та станції радіоелектронної боротьби. Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу сто десять осіб. Крім того, наші воїни знешкодили тринадцять танків, тридцять шість бойових броньованих машин, сорок чотири артилерійських системи, сорок п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят сім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки росіян. Ставайте до лав Сил оборони, переможемо разом. Слава Україні!
Героям слава! Щиро вам дякую, пане Дмитре. Це був Дмитро Гуцуляк, речник Генерального штабу Збройних сил України.